Будинок письменника, що на вулиці Чернишевській у центрі Харкова, який переніс удар потужної вибухової хвилі від російської ракети С чотириста наприкінці листопада, зимуватиме забинтованим О С Б-плити та плівку на даху. У попередньому сюжеті Громада Груп розповідала про масштаби руйнування пам'ятки архітектури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, зведеної у стилі неокласичного модерну. Тоді архітектор-реставратор Віктор Дворніков, який особисто обстежує об'єкти культурної спадщини після кожного обстрілу та фіксує пошкодження, заявив, що зволікання із накриттям даху призведе до незворотньої руйнації будівлі.
Якщо не буде закритий дах, дійсно ми будемо мати справу з протіканням атмосферних опадів, буде замокати перекриття горищне, воно глиняне, тобто там між дерев'яних балок лежить, ну, суміш глини з соломою, ну, тобто утеплювач, да, такий. І, і воно все буде розбухати і призводити до обвалу просто стелі.
Тоді ж Анатолій Стожук, голова Харківського осередку Національної спілки письменників України, яка є власником історичної будівлі, звернувся до влади міста за допомогою. Два тижні тому шмат понівеченого даху будинку письменників накрили плівкою. Тепер дощі та сніг не потрапляють усередину старого маєтку. Цього захисту, сподівається Анатолій Петрович, має вистачити, аби перезимувати і паралельно збирати документацію для реставраційних робіт, які потребують багато узгоджень, часу і великих грошей.
Будинок цілком достоїть до весни, ну а там вже будемо спочатку своїми силами, а потім за підтримки і місцевої влади, і благодійних фондів відновлювати будинок.
Як надалі складеться доля одного з унікальних будинків Харкова, свідка багатьох подій з минувшини міста та України, у якому працювали та гостили багато історичних постатей, Громада Груп відстежуватиме у наступних сюжетах. Також ми розповімо про толоки, які влаштовують час від часу харківські письменники спільно з волонтерами, звільняючи приміщення від скла та сміття. І сподіваємось, що кошти на дивом уцілілу пам'ятку класицистичного модерну знайдуться. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.